Привіт! Розпочинаю новий влог. Хотіла трошечки поділитись ситуацією з навчанням в Польщі, але наразі немає такої інформації. Я місяць тому записалась на курси, які начебто обіцяють після проходження курсів стажування і працевлаштування. Що мені дуже хотілося, бо це все ж таки трошечки легше, коли тобі допомагають в пошуку роботи. Плюс, якщо це навчання сертифіковане, і я зможу цей сертифікат потім використати при будь-якому іншому працевлаштуванні, чому б не скористатися. Але, на жаль, пройшло тридцять днів з моменту, як я реєструвалась, і мені досі не передзвонили. Я думаю, що там, мабуть, немає вільних місць. Тому е, наразі, е, мабуть, треба поставити хрест на цьому. Ну що ж, цим не можу поділитись, бо немає ніякої інформації. Але знаю, що так, як, як то кажуть, знайома знайома, і начебто після проходження цих курсів працевлаштувалась і працює, наче задоволена. Трошечки ще хочу розповісти про нульовий клас у Насті. Я, по-перше, дуже задоволена е, нинішнім складом е, викладацьким. Тобто минулого року у нас були проблеми з тим, що вихователька була одна постійна, яка регулярно ходила на лікарняні. Якби я розумію, це є, ну, лікарняний – це лікарняний. Але з цим були проблеми у Насті, як і у багатьох інших діток, вони не дуже хочуть ходити до іншої групи. Складнощі були в цьому. Зараз у нас повний склад, дві виховательки, які на місці, нянечка, і у них досить багато е, різних активностей. Наприклад, тут нам дали графік на жовтень, то у них завтра, до прикладу, сьогодні день хлопчика, свято тридцятого вересня, завтра у них вони його відмічають, в кінотеатр йдуть на мультфільм, потім в середу у них другого числа день піжами, теж прикольно. Потім у них буде якийсь концерт, вони ось ходили в Дом культури, теж там якісь займалися якимись там малюваннями і всім іншим.
На Хеллоуін у них буде щось теж будуть робити з гарбузем. І за цей місяць, по-моєму, вісім чи дев'ять активностей. Тобто або вихід кудись, або це розважальна частина в самому садочку. Це дуже зручно, тому що коли в минулому році хворіла наша вихователька, відповідно на заміні в неї нікого не було, вони були розкидані по декілька дітей в різних групах, для того, щоб розгрузити і не вести до якоїсь конкретної. Це незручно. Плюс це складнощі, тому що ми ж розуміємо, осінь, зима – це сезон вірусів, коли діти ходять постійно в свою групу, вірогідність того, що е, ці три групи за день і вона захворіє, значно менша в будь-якому випадку. Плюс вона звикла і їй зручно, тому що ось вересень ми відходили, то у нас проблем не було, з сьомої до четвертої у нас вони в нашій групі і наші виховательки. Одна з сьомої до тринадцятої, я так розумію, одна з тринадцятої до шістнадцятої, десь так графік у них. І вони отак змінюються, дві постійні. Після шістнадцятої садочок працює взагалі до сімнадцятої нуль нуль. Після шістнадцятої, якщо ти до цього не забрав дитину, то тоді вони йдуть в інші групи, в дежурну одну групу. І до сьомої ранку теж, відповідно, в дежурній групі. Так як я Настю воджу з восьмої і забираю до четвертої, то мене влаштовує. Тобто в неї один і той же склад діток своїх, то вже навіть якщо вона хворіє, то хоча б вона не бігає по трьох групах, це не збирає. Це дуже зручно, і я задоволена тим, що маючи двох постійних виховательок, у них багато активностей і виходів, тому що минулого року все ж таки цього було не так багато. Тому наразі ось така ситуація. І також ця нульовий клас відрізняється від інших груп тим, що якщо дитина хворіє, то треба повідомити. Не знаю, чи потрібен якийсь лікарняний, це я буду уточнювати вже по ситуації, якщо це станеться, тому що вони мають обов'язкову умову для того, щоб піти в перший клас, закінчити цю зеровку. Або в пришколі вони є, або в садочку. Відповідно, вони отримують якийсь документ, який потрібно надати до школи про те, що дитина закінчила цю зеровку. Це пов'язано саме з цим. Ми здали гроші на книжки, по яким вони будуть навчатись, тобто це підготовчий етап теж до першого класу. Загалом мені подобається такий підхід, це цікаво. Особливо, якщо врахувати, що я не так добре знаю польську, як Настя, це факт. Діти добре і швидко вчаться, вона дивиться мультики польською, в неї є вже улюблений, він такий пізнавально-навчальний, що цікаво. І вона, звичайно ж, вже розмовляє вільно, бо вона постійно в цьому оточенні. Тобто з восьмої до шістнадцятої, п'ять днів на тиждень, вона чує польську і, відповідно, розуміє і може відповісти. Чим я похвастатись не можу.
Тому що я маю тільки комунікацію після садочку, там годинку на майданчику, і то не завжди е, з поляками. Тому в плані підготовки до першого класу мені, скажімо так, все одно потрібна буде стороння допомога, бо я так швидко не зможу їй, їй допомагати в навчанні. Але разом з нею читаю її казки, трошки намагаюсь. Звичайно, є помилки, але хоча б я пробую розмовляти, чого я до цього не робила. І все ж таки я завдячую цим курсам, які я влітку пройшла, тому що вони дали хоч якусь базу і хоч якусь трошечки невелику впевненість в тому, що все вийде, потрібно лише більше практики. Ось такі справи. Вчора готували дуже смачні сосиски в тісті, якби залишок із дванадцяти штук, невеличкий. Зараз трошечки покажу і в описі залишу рецепт. Бо тісто насправді не складне. Я не люблю роботу з дріжджовим тістом, але це мені сподобалось досить швидко. Ну і загалом я за півтори години воно в мене підійшло. Я його приготувала, закинула в духовку від дванадцяти до п'ятнадцяти хвилин на сто сімдесят градусів, прям супер. Ну, досить легко, бо бувають, як, наприклад, на Пасху ці рецепти тричі вимісити, ще щось, ще щось, чесно, не люблю. Мені краще на розпушувачі, соді і все інше. Але цей рецепт гарний, співвідношення муки в рецепті і по факту співпало, тому що в Польщі є дуже багато типів муки, я якось у нас на це ніколи не звертала увагу, брала собі і готувала, а тут можна взяти такий тип муки, де співвідношення не буде співпадати. По факту не, ти не отримаєш ту консистенцію, яка, наприклад, в цьому відео або там в тексті описано на фото. Тому залишу, якщо комусь потрібне таке дріжджове тісто, то звертайтесь, в описі все буде.
Тут така справа, раптово довелось готувати дріжджове тісто для сосисок в тісті, тому що в морозилці я мала е, залишки від піци тіста. Чомусь я думала, що його там багато, а насправді ось такий маленький шматочок. Відповідно, ну скільки тут? На три сосиски в тісті вийде всього лише. Довелось швиденько готувати тісто, щоб зробити смаколики, бо я доні вже пообіцяла. Тому відправляю це заготовлене тісто в теплу духовку, трошечки там підігріта до сорока градусів на годинку. Ну що, пройшла година часу. Дивимось. Ой, як гарно воно підійшло.
Ммм, клас! Все, тепер ділю, у відео вказано на п'ятнадцять частин, але в мене максимум буде, мабуть, сосисок дванадцять. Хочу частково зробити тільки з сосисками для донів, а другу частину ще зробити сосиска з сиром всередину замотати, бо не факт, що вона з сиром може їсти. Це така дама примхлива. Все, починаю готувати.
Так, перша частина готова, можна сказати, практично вісімдесят відсотків. Вісім сосисочок у мене вийшло, але вони досить довгі. Все, відправляю в духовку на сто сімдесят п'ять градусів.
Як же це ароматно! Швиденько виймаю ці і відправляю цей невеличкий залишок, три сосиски. А тут я сир замотала в це тісто, бо воно, бідне, ледве зліпилось.
Хочу сказати дякую за перегляд, дякую, що додивились до кінця. На цьому в мене все. До зустрічі в наступному влозі.